На інші місця.
Кількадесят добровольців знову прийшли до військкомату, аби своїми руками відчути метал зброї і зрозуміти, як вона працює. Військові кажуть, навчання продовжуватимуть і планують не лише показати зброю, але й дати можливість випробувати її на стрільбищах.
Це добровольці, які записалися добровольцями у військові комісаріати і виявили бажання отримати елементарні знання, навички, вміння у користуванні основними зразками стрілецької зброї. Є в планах після вивчення теоретичної частини проведення занять з вогневої підготовки на полігоні. Але це буде рішення прийнято пізніше і окремо.
Вгамування патріотичної жаги придатися батьківщині, яку спільно із добровольцями тамують закарпатські вояки, деякі російські видання вже характеризують як підготовку терористів. А закарпатські військові, незважаючи на інформаційні напади, з вдячністю діляться своїми знаннями. Патріоти ж Срібної не витрачають енергії на уявні бої, пліч-опліч вивчаючи матчастину, аби бути готовими до захисту своєї землі.
Nagyon sokan vannak itt magyarok, vannak szlovákok, románok vannak, mert a mi hazánk Ukrajna, a mi hazánk Kárpátalja.
Тут багато угорців, румунів, словаків, тому що наша батьківщина – Україна, Закарпаття. І якщо буде необхідність захисту, то нам потрібно захистити цей дім.
És ha kell lesz a segítségünk, akkor muszáj lesz, hogy megvédjük a hazánkat. Ezért eljövünk ide is, felkészülünk.
Саме тому ми приходимо сюди і готуємося. Дуже сподіваємося на те, що війни не буде, але готовими бути необхідно.
Nagyon reméljük, hogy nem lesz háború, de készek kell, hogy legyünk.
Рішення Верховної Ради про часткову мобілізацію ставить перед закарпатськими військовими нові завдання. Проте в обласному комісаріаті заспокоюють – армія потребує сильних духом, знаннями та досвідом солдатів.
Ми працюємо в штатному нормальному режимі. Всі, весь мобілізаційний ресурс людський і транспортний нами був оповіщений зарані. Але я ще раз хочу звернутися до всіх, і вчора це особисто підкреслив виконуючий обов'язки президента України Турчинов Валентин Олександрович, що ніхто не буде забирати дітей, які вісімнадцять років. Це стосується тільки тих людей, які в добровільному порядку будуть відправлені для докомплектування тих чи інших частин і тих спеціалістів, в яких на сьогоднішній день є потреба в тій чи іншій військовій частині. Це у нас таких людей є багато-багато, але ще раз повторюся, що на сьогоднішній день ми поки нікого нікуди не призиваємо і не відправляємо.
Спокій і впевненість військових – вочевидь, саме ті почуття, яких нині бракує розбурханому суспільству. Однак, попри войовничу професію, і вони переконують – брязкати зброєю ніхто не прагне, але відстояти територію країни готовий кожний із них.